Система, яка працює, вона де-факто дає якісь результати, але не ті, які необхідні. Все набагато складніше. Питання не, воно не, скажімо так, не досить, не досить легке, і коли очікують якісь рішення, то це там рішення одно, однокрокове, да, якесь. Насправді це стратегічні рішення. І проблема величезна заключається в тому, що ми, де-факто ми в повномасштабній війні вже три роки, вже четвертий йде, а у війні загалом одинадцятий рік. Тобто ми розуміємо, що це довготривалий процес і це не короткострокова історія. А, на жаль, система і багато складових цієї системи працює, як начебто це має закінчитися через декілька місяців, максимум через півроку. І це ми бачимо якраз от яскравий приклад цьому, як працює Т Ц К. Вони просто хапають людей, фактично це полювання на людей для того, щоб вирішити питання короткостроково. Отут треба закрити цю дірку і поповнити ці мобілізаційні ресурси, які зараз необхідні для армії. Але як працює це в довгостроковому баченні, в довгостроковому вимірі? Ну це ж величезна проблема. Це точно не мотивує той військовий склад, який зараз є, вже воює, потенційно військовослужбовців. Ну так не має працювати. Давайте знову ж знімемо рожеві окуляри, будемо об'єктивні. Завтра це не завершиться. І через місяць це не завершиться, через два ні. Ми маємо розуміти, що в принципі, поки існує Російська Федерація, ми з ними будемо в війні постійно. Війна може бути різного штибу. Або така повномасштабна, або гібридна, або там конфлікт на рівні антитерористичної операції. Це буде відбуватися постійно. Відповідно, Збройні сили України – єдина гарантія нашої безпеки і оборони. В принципі, проти всіх, хто, хто там хоч трошки має якісь бачення відносно е, України, території України, людей України, народу України. Збройні сили України – єдине, хто нам забезпечить цю гарантію безпеки. Все. А значить, нам треба думати системно і системно формувати ці збройні сили. Допомагати, не тільки виділяти необхідні там кошти, обсяг, а саме системно, щоб цей механізм працював, це і корпусна система. І в першу чергу, як формується ця мобілізація відбувається, де рекрутинг? Повноцінна працююча рекрутингова система. Так, воно набирає зараз оберти, але воно набирає оберти не централізовано, скажімо так, а відповідні військові підрозділи самі це роблять. Хоча насправді вони мають воювати, а не займатися тим, чим має займатися Міністерство оборони, як главний, головний менеджер, який забезпечує Збройні Сили України. І, в принципі, Генеральний штаб, який це мав би також про це думати. І оце величезна проблема. І коли ми бачимо, повертаючись Те, що відбувається зараз на вулицях, що робить Т Ц К, знову ж, це короткострокові рішення в довгостроковій історії. Так не має бути. Це має бути змінено конкретними підходами, законопроектами, законодавчими іншими актами, нормативно-правовими актами, іншими діями. І тоді, щоб це працювало дійсно системно, щоб людина розуміла, для чого йде, куди йде, коли ви, якщо вона йде на контракт, коли вона звільниться, що вона має, які гарантії забезпечення, соціальні гарантії для себе, для родини. Ось цей комплекс буде вирішувати те, як будуть Збройні сили загалом існувати, працювати і, в принципі, захищати нас, і завдяки якому а, цьому механізму бойовому, а, який буде нам гарантувати безпеку і, в принципі, цілісність нашої країни і зараз, і на майбутнє.